А тепер беремо відос без приколів. Коли собаки об'їдають усю до такого стану, не стісняємося, забираємо. Бо воно це дійсно може нашкодити вже. Ось ще в Кайри кусочок, це в неї вже третій пішов, піде поїсти. В Камари один, ну дай гляну. Оце я вже викидаю, ні. Я забираю і буду викидати. Там ще піде трошки. Кістки, якщо даєте, то завжди під наглядом. Отакі куски, не шкодуючи, я ж кажу, я розумію, що воно коштує гроші. Я розумію, що тут є, як вам здається, трошечки м'яса. Моті теж здається, що там є трошечки м'яса, але це вже може нашкодити. Це вже пора викидати. Та й все. Масла можна давати до, ну, мелкої кісточки. Ці кості ми забираємо і викидаємо у мусорник. Отак, опа. Без всякої жалосних історій, щоб, не дай Бог, що не нанесло шкоди. А ну дай, Камарка, я в тебе гляну. Давай ще трохи. Обсмокчеш і заберу. І вони знають, що я в них заберу і викину. Вони знають то. Вони не голодні собаки, то все добре. Кістки під наглядом даєте, обов'язково кістки під наглядом. Що ти, маленький прищик, хочеш? Що? Що? Все.